Бо я думав на них двох писати, а вона каже, що вона їде в Іспанію і, ну, там на три дні і не зможе. Я кажу, ну то не проблема, буде він сам. А вона, а хто це такий? Тільки не кажи, що це якийсь обаяшка-мілашка, і аудиторія його полюбить, і я пропаду. Я кажу, ну він точно не милий, кажу, але, але аудиторія, кажу, прийде. А він, а вона, хто, що? Я кажу, це той-то, той-то, кажу, там казав, що вообще там від твого голосу не пропускає жоден П Н. А вона така, да? А, ну тоді я не озвучую, що хоче. А, чекай, відкривається. Twitch. Бачу чувака з мечем на заглушці. І музичка рубає. Що за музичка? А, чекай, нас чути, чувак. На стрімі. Чуєш? Олежа. Олег. Ага. Та тоді забий на це все і вмикай свій мікрофон. Давай, поїхали, забий, все, давай, давай. Білетики, біжи, бігте. VideoZhara чекає. А, давай дослухаємо приспів, да, давай, давай.
Все, я дослухав приспів, тому тепер доброї доброї пори дня, коли ви будете дивитися розіграш цього відео всім вам. З вами по той бік екрана Олег Куліков та Юра Лупул. І зараз у нас Юра що?
А зараз жаріща. Жаріща один, жаріща два. І відео ж, і відео жаріща з квиточками.
Жаріще три. Та.
Е, значить, що ми зараз будемо робити? Ми будемо...
Зараз чекай, я хоча б перемкнувся вже нарешті на...
Та ти там перемикайся куди хочеш, що я буду озвучувати.
Все окей. Окей, супер, чудесно, я, я радий.
Е, ми будемо розігрувати квиточки на фестиваль «VideoZhara», який відбудеться в Києві двадцять третього — двадцять четвертого липня. Е, А, так, читаємо далі. Ви зможете добряче провести час е, у компанії відомих відеоблогерів, а також ближче познайомитися з командою PlayUA. Е, бажаєш побачити це дійство наживо або надерти популярному блогеру зад, скажімо, у сі ес го? Е, атракціони, квести, конкурси, майстер-класи – це ще далеко не весь перелік цікавинок, які очікують тебе під час фісти, фістива, фісти, фіст. Це фестиваль, фі, фестиваль, фестиваль – це фестиваль фістингу.
Фістива... О боже, Юра! Фу!
Е, фестиваль VideoZhara! Приходь та переконайся. Придбати квиточки ви можете за посиланням у нашій ВК-спільноті, пост, який закріплено у нашій ВК-спільноті. Саме цей пост брав участь у розіграші. Саме цей пост потрібно було репостити, щоб мати змогу виграти квиточки на фестиваль VideoZhara, який ми зараз і будемо розігрувати. Значить, у нас є три пари квиточків, тобто це шість штук. Ми виберемо трьох переможців. Кожен з переможців отримує два квиточки для того, щоб взяти з собою друга, подругу, дружину, е, дружбана, собаку, кота, мишей, хто там у вас, свинка морська.
Собаку.
Всіх, всіх. Якщо, ну це є ж нагода, там виграє якийсь е, пацик е, парочку білетів і немає дівчини. І от цей квиточок є його шансом на те, щоб ця дівчина в нього з'явилась. Тому ми просто е, make love тут взагалі. Значить, е, правилами конкурсу, як завжди, було репостнути саме оцей от пост, е, бути підписником спільноти PlayUA і бути підписником спільноти VideoZhara. Е, як написано, розіграш відбудеться сьогодні, тобто сьогодні він і відбувається, е, і всяка там фігня. Е, ну да, фейків будемо ми, ми самі якось більш-менш чистити, якщо там хтось попадеться такий прям без фоточок, з одними репостами, розіграшів. Ну, ви зрозумієте і знаєте, та? Не, не вперше. Не перший рік е, е, проводимо конкурс.
Юра, Юра, я вже тицнув перший раз. А ти мені скажи, бо я зазвичай не проводжу розіграші. Ви кілька разів тицяєте, чи відразу хто перший, той і випадає?
Ні, тільки раз. Ти вибрав опцію за репостами, я так розумію?
Тільки раз. Так, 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 так. Я вмію читати.
Ну, давай, клікай на, клікай на, на пана, як його?
Так я, я вже клікнув. Богдан! Ясний або ясний? Ясний! Та.
Богдан Ясний. Ти можеш бути нашим першим переможцем. Давай чекнемо, чи ти підписаний на обидві спільноти. Якщо так, ти отримуєш першу пару квиточків.
Боже, чотириста сорок п'ять підписок. Е, але сторінка сто відсотків не фейкова, це вже ясно.
Так.
А, так, тут є якийсь пошук? А, о, є пошук. Супер. Тоді перевіряємо PlayUA. Є таке. І Жара.
Жара.
Жара. А, стоп, треба відео.
Жара неси ліки.
Відео. Жа... Що, нема? Нема?
Слухай, а, а VideoZhara як е, латиницею?
Ну, чекай, я гляну, як від, від, VideoZhara російською.
А, російська. А, ти бачиш, бачиш, от ледь, ледь, ледь.
Е, VideoZhara російською і е, одне слово VideoZhara, без дефісів і пробілів.
Відео ж... А немає, а не можу знайти. Оп-оп, а як це? Ей, невже?
Невже не підписався?
Невже не підписався на VideoZharu? Капець. А, ну тоді що? Тоді це не Богдан Ясний.
Тоді Богдан. Сорян, Богдан.
Сорян, Богдан.
Сорян, Богдан, но ти провтикав, ти провтикав, провтикав підписатися на VideoZharu.
Сорян, Богдан. Сорян, Богдан.
Як ти хотів піти на фестиваль VideoZhara і не бути підписником спільноти VideoZhara?
Так найголовніше те, що в умовах конкурсу написано чорним по білому.
І це ж написано синім по білому.
Ну окей, в нас тепер вже є Любчик Панюта, видно з фотографії, що людина була на Атлас Вікенді. А, окей, Богдан Ясний, згортаємо тебе. Так, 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 так.
Це круто. Я б теж сходив на Atlas Weekend, але я...
А, стоп, всього лише чотири друзі, але я бачу репост наш є, видно. А, часто заходить на PlayUA, тому що ми в списку другі. Але чотири, четверо друзів, три фотографії. Ого. Юра, давай допомагай, мені це складно. Я не, я не мешканець соц-, соцмереж такий, як ти.
Чекай, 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 я дивлюсь, я тільки дивлюсь, у мене ж затримочка.
Угу.
Ти ще в мене не, не відкрив.
Ага, ну зараз. Ну, двісті вісімдесят дев'ять підписників, шістдесят сім подарунків, бла-бла-бла. Я не знаю, я, я, я затупий для цього.
А, ну якщо двісті вісімдесят дев'ять підписників, чувак, то, то це нуль проблем.
Ой, я не те клатицю. А, то окей, зараз тепер шукаємо підписку на VideoZharu.
А VideoZhara фестиваль. До речі, на цьому фестивалі будуть...
Стоп, чекай, точно пишеться VideoZhara? Бо я вже вдруге пишу і не...
Ну глянь, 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 в на... відкрий в новій вкладці нашу спільноту і глянь, як воно пишеться.
Ох, ваші ж, ваші ж, а, та VideoZhara.
Або відкрий саму спільноту VideoZhara і...
Ні, ну я вже подивився, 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 і здається, в нас друга людина не, не вміє читати.
А ну чекай, якщо я відкрию учасників в групі від...
Це...
О, можна зробити сам найлегше. Ти відкриваєш, відкриваєш спільноту VideoZhara,
Окей.
тицяєш на учасників, і там є пошук по учасниках.
А, давай, може, ти це будеш робити за закритими дверима, тому що тут не, не видає. Любчик Панюта.
Е, добре, я так і пишу. Любчик Панюта.
Та.
Так?
Та. І...
Є такий.
Фотографія обмазана фарбою.
Та зеленим, синім. От.
А, ну тоді все, тоді можемо привітати Люб...
А можливо, і минулий тоді був.
Та, а ну давай перевір, Богдан Ясний, але Ясний напиши російською.
Якщо так, ну так, ну якщо так, то в нас виходить вже є другий переможець.
Е, тобто «Е» російська, так?
Тоді це вже буде ще простіше.
Богдан Ясний.
Ану, ану, ану.
Є такий, той самий.
Є такий! Ну тоді ми вітаємо і Богдана Ясного, і...
Тобто, та ми, бачиш, ми облили людину відеожарою, а виявилось те, що просто не довтикав Олег.
Я не довтикав.
Значить, і, та, і Богдан Ясний е, з Києва, що чудово, тому що фестиваль то в Києві буде.
А! Так, і Любчик Панюта сам він звідки?
Е, і Любчик, і Любчик Панюта зі Львова.
Зі Львова, але, нагадаю...
Любчик, ти маєш час, щоб купити квиточки, ще одні квиточки, десь на потяг, на літак і відправитись в Київ на відеожару.
Та є квитки на потяг, я сьогодні купував. Є, є, незручні.
Не знаю, маршрутками, автобусами, батька напрягай, хай заправляє тачило і везе тебе в Київ, тому що там будуть е, Руслан Усачев там буде, там буде оцей Стасік, як його там. Стасік, заб...
Стасік.
Я забув прізвище Стасік.
Ста, Ста, неважливо, Стасік. Там Антон наш буде, та, це, це важливіше.
Словом, е, відеоблогери-мільйонники, тобто, да, але забийте на них всіх, там буде хтось від нас, тому всі ці Стасіки і так далі і тому подібне.
Чекай, секундочку, а, а хто, а хто буде від нас?
Бачите чувака в футболці,
Антон, Барман, хто ще? Ти будеш?
я точно не буду.
А, блін, і я точно не буду.
Я був цими вихідними на Пабстомпі, з мене досить, я скільки віскі не можу випити.
<laughs> Окей, ну тоді давай так от. І зараз третій. Третій переможець. А, вибрати переможця, бла-бла-бла-бла-бла. Антон Ковальський. Ану, ану, ану. Пошукай зразу Антона Ковальського.
Антон Ковальський, окей.
Так, я тим часом шукаю, чи є PlayUA. Є, звісно. Бач, ВК в мене хоче шукати PlayUA. Він не хоче шукати відеожару.
Антон Ковальський з Києва, який сидить на горі якийсь.
Так.
Е, є такий.
Є такий Київ, все супер.
Є такий.
А видно, що сторіночка не фейкова, а ведеться людиною сяк так активно. Тому вітаємо так само і його.
Ну, це не Фейсбук.
Та це не Фейсбук, от і все.
Це не Фейсбук, що, що дуже доречно і класно, тому що ми провели розіграш буквально за десять хвилин.
Ми вже... <laughs>
Е, Олеже, ти зберіг е, сторіночки переможців, так?
Так, я зараз от поставлю заглушку для того, аби там вже зі всім розібратися. Відповідно, всі вони, всі ці зараз записи перейдуть до Антона.
Значить, Антон Ковальський з Києва, е, Любчик Панюта зі Львова і, е, і, і Богдан Ясний також з Києва отримують по парі квиточків на відео жару.
Богдан Ясний. Так, я ще раз покажу цих людей.
Ох, там має бути тепло.
Я ще раз покажу цих людей, наших трьох переможців. І, в принципі, у нас на цьому все. Дякуємо, що були з нами. Подивилися результати цього розіграшу, коли вийдуть, невідомо коли. Стежте за анонсами. Попереду ще й дуже і дуже багато різних конкурсів.
Саме так. Па-па.
На все добре.